Вітаю, друзі! Ви дивитесь телеканал ІНТБ або ж телеканал Тернопіль 1. І саме в цей час ми спілкуємось, адже в цій студії до нас приходять гості, які знають багато чого про життя у Тернопільській області. Ми продовжуємо спілкуватись із головами громад про ситуацію, яка склалася за останніх півроку. І саме зараз у мене Галина Огородник, це голова Більче-Золотецької громади. Тож вітаю вас.
Доброго дня.
Пані Галино, говоримо із головами громад про те, чим живуть села, міста Тернопільщини протягом останніх півроку. Вже півроку якраз вчора перевалила така, скажімо, дата, і вчора був День Незалежності, велике свято, завжди ми його чекаємо з нетерпінням, але вчорашній день був особливий. І розкажіть, як пройшов цей день у вашій громаді? Вже навіть не говоримо, що ми святкуємо цей день, а просто відзначаємо.
Доброго дня всім. Десь якщо згадати ці минулі дні, минулого навіть півроку цього, то звичайно, що дуже тяжко говорити і щось сказати приємне. У нас були плани, так як і в кожній громаді, так і в кожної людини. Ми мали свої задуми, мали свої ідеї, які планували на цей рік втілити. Але, на жаль, нам війна перекреслила все, і ми навчились працювати і жити у новому форматі в умовах воєнного стану. Так, в нас вчора День Незалежності, трошки в нас було сумно в нашій громаді, бо тільки позавчора в нас закінчився жалоба, яка була оголошена за нашим загиблим бійцем, 31 рік, наш герой Олег Бураков. І, звичайно, відбувши такий похорон, нам не дуже не хотілося б чогось веселого. Ми вчора зібралися з священниками, відслужили панахиди, бо маємо, на жаль, два загиблих, ще є в нас Володимир Левицький скоріше, в липні місяці. І зібралися з священниками, відслужили поминальні панахиди і також помолилися ці молебні за здоров'я наших захисників, за мир в Україні, за мир у всьому світі і за наш український народ, за нашу землю.
Якихось таких культурних заходів вже навіть і не пасувало проводити.
Не проводили, так, дійсно не проводили, бо, десь я кажу, навіть не той настрій був людей, щоб проводити святкові концерти.
Ну так,
Ми надіємося на те, що дуже скоро буде перемога, і ми повернемося до цієї теми, і День Незалежності ми відсвяткуємо так, як належить. Бо наша громада хоч і невеличка, але ми завжди проводимо різні, ми завжди проводили, вірніше, проводили і відзначали державні свята, і в нас завжди концерт, ми маємо з ким робити, все кажу, ми маємо з ким робити, маємо з ким працювати, і тому будь-який культурний захід для нас це не проблема.
обов'язково.
Ми обов'язково повернемося до цього свята.
Розкажіть про свої мрії, плани, що ви планували. От кажете, дуже багато ви планували на цей рік. Що це було? Що ви планували?
Ну, насамперед, я все кажу, що працюючи на цій посаді, я не належу собі. Я навіть сплю, і я думаю, десь там вночі, знаєте, як завтра прийти на роботу, з чого маю починати день, що зробити, десь свої плани будую не тільки на день, але й наперед на місяць, і на рік, і так само і на цей рік. Звичайно, що запланували, у нас це було пріоритетним таким напрямком ремонт доріг.
Угу.
Бо якщо ми вже за 6 років роботи в нашій громаді, ми десь ремонти, такі поточні ремонти провели в кожній установі, в кожному закладі соціально-культурної сфери, які є в нашій громаді, то нам лишається такою єдиною великою проблемою, це є проблема ремонту доріг. І тому ми десь так запланували ще при формуванні бюджету на 2022 рік, на цей рік зробити отакий роком ремонту сільських вулиць і взагалі доріг в нашій громаді.
Угу.
Але не знаємо, дуже тяжко і поки що ми щось почали цю роботу, але бачимо, що воно зовсім нам не йде цього, але надіємося, що закінчиться війна. От єдиною такою мрією і великою, ви кажете, ну, питаєте мене про мої плани, це саме перше, щоб наступив мир і однозначно перемога, бо вона нам дуже потрібна. Ми розуміємо, що ми вже перемогли, але на це тільки до кінця потрібен час, і ми надіємося, що він дуже скоро прийде, і ми повернемося до своїх планів і до своєї роботи такої повсякденної, і ми це зробимо, і свої плани ми втілимо в життя.
Ремонт доріг – це така непроста робота, так? Там і, по-перше, складно зараз щось, як ви кажете, і морально щось не... Ну, я розумію, знаю по собі, що нічого не хочеться іноді робити, так?
Так.
Але от такі речі, як ремонт доріг, це ще й дуже фінансове велике навантаження на бюджет. А цього року знаємо, що бюджети у всіх дуже сильно постраждали. Як у вас ситуація з цим? Чи вдалося якось переформатувати, можливо, десь звідкись щось перекинути, але так втримати на рівні це питання?
Ну, взагалі-то ми бюджет цього року не виконуємо. У нас десь такий процент 92-93% виконання, і, звичайно, що це також відчутно на роботі нашої громади, і воно вплинуло на всі наші подальші дії. Але в загальному, от ви запитали за ремонт доріг, так, ми планували на цей рік, ми знаємо, що в нас нормальний бюджет, в нас нормальне виконання і навіть перевиконання. Крім того, маємо на своїй території сільськогосподарські підприємства, які завжди нам у всьому допомагають. Одне з найбільших – це товариство корпорація «Колос ВС», яка має і техніку, і має різні, має все, що нам потрібно для ремонту доріг.
Угу.
І вона ніколи нам не відмовляє. Ми співпрацюємо з нею, і завжди вона відгукується і допомагає нам.
От підприємства – це, в принципі, такі основні наповнювачі бюджету, так?
Так.
І на початку війни повномасштабної дуже багато підприємств припинили свою роботу, дехто тимчасово, а дехто і до цих пір, можна сказати, не може відкритися. У вас переважно сільськогосподарські підприємства, так? Тож можна говорити про те, що не припиняли роботу.
Ні, сільськогосподарські підприємства не припиняли роботу, і вони є дійсно такими головними бюджетоутворювачами в нашій громаді. Крім того, на нашій території знаходиться обласна фізіотерапевтична лікарня реабілітації Більче-Золотецька, яка також дає нам великий процент, маю на увазі, в доходах бюджету сільської ради.
От, до речі, про цю лікарню. Вона зараз функціонує, все як має бути, так?
Так, вона працює.
Чи приймає вона когось із переселенців, чи, можливо, із військових на реабілітацію?
Наша лікарня працює, вона працювала постійно, дійсно, на початку війни вони приймали переселенців, бо це було, ну, самі розумієте, знаєте, яка була ситуація.
Всі приймали тоді, хто міг, переселенців, так?
Це було, всі приймали, хто де міг. Так як і ми в дитячі садочки, в школи, так само і вони. Вони приймали переселенці. На сьогоднішній день там проходять реабілітацію люди і де, ну, частина військовослужбовців.
Угу. А чи багато переселенців прийняла ваша громада? Якось це фіксувалося на початку? Я розумію, що багато було таких приїзних, виїзних. Яка була ситуація у вас?
В нас взагалі-то по наших даних, люди, які зареєструвалися на нашій території, було 434 чоловіка.
Угу.
Ну, можливо, це невелика цифра, але для нашої громади, маленької громади, це є так, це є в відсотковому відношенні, це є велико.
В відсотковому відношенні, так.
На сьогоднішній день вже повиїжджало багато їх, бо переважна більшість цього населення у нас були Київ і Київська область.
Угу.
Тепер вони виїхали, маємо на сьогоднішній день 56 чоловік.
Такі, які залишилися, ну, поки що стабільно, так, у вас?
Так, вони стабільно є люди, які вже не мають куди виїжджати, вони вже десь частково ми їм допомагали, ну, підшукувати будинки, вони купляють будинки в нас в громаді і залишаються вже жити в наших селах.
Угу.
Бо різна ситуація в людей. Є такі, що поки що не мають де вернутися додому, а є такі, які вже не мають куди вернутися.
От переважно люди, які їдуть десь там в села, переселенці, так, вони переважно їдуть або до родичів, або до знайомих. У вас так само відбувалося це? Переважно, ну, по родинних зв'язках?
Ну, по більшості так, переважно так. Їхали чи діти до батьків, чи просто знайомі, десь так, вони більше проживали у приватному секторі.
Угу.
Але були люди, які і не мали нікого, бо, як я вже казала, вони були і в дитячому садочку у нас жили, і в лікарні в нас жили, і в школах жили, так що вони просто приїхали. Ми приймали всіх.
Вже можна сказати, от з лікарень, зі шкіл, з садочків вже всі, ну, повиїжджали, так?
Виїхали, так.
І ви зараз готуєте школи до навчання, а садочки чи вже відновили свою роботу?
У нас садочок Більче Золотому вже працює, а всі інші вже готові до навчання, бо то вже нема коли готувати, <laughs> в принципі, бо вже 1 вересня дуже скоро. Дійсно, підготували школи, які мають сховище для дітей, ну, у вигляді найпростіші укриття, вони так би сказала, у нас в більшості.
Угу.
Зробили б такі поточні ремонти по всіх вимогах, які є на даний час, і думаємо, що з Божою допомогою з 1 вересня розпочнемо навчання.
Вже можна сказати, що всі школи у вас готові.
Так, в принципі, так. Ну, був у нас об'їзд проходив 10 серпня, ще деякі зауваження були, то ми от виправляємо частину вже, більшу частину ми вже виправили зауваження членів комісії, і, в принципі, в загальному ми готові.
Угу. Якщо говорити про ці зауваження, то вони стосовно чого більше стосувалися?
Стосовно, ну, я думаю, що там зовнішнього вигляду, там було десь частина поправити сходи, там якийсь ще сам фасад приміщення доробити.
Угу.
В більшості таких було питань.
Угу.
Бо що внутрішньо стосується сховищ, то ми ніби старались зробити, ніби підготували так, що можна, зауважень таких великих по ньому не було.
Угу. Я знаю, що в багатьох громадах, коли в школи не мають самого поняття як підвальне приміщення, так? І там якось організовують десь хтось біля сільської ради школа знаходиться, то орієнтуються на сільську раду чи на якісь інші приміщення. У вас можна сказати, що всі школи функціонують із підвальними приміщеннями, так?
Ні, в мене є проблема в Більче-Золотому, оскільки наша школа знаходиться на такій території, де є дуже, ну, ґрунтові води. І в нас немає можливості зробити підвальне приміщення і зробити укриття.
Угу.
Навіть десь попередньо от в підвалі, коли тримали овочі чи картоплю, то ми не тримали їх, бо у нас там, ну, час від часу появляється вода. Це просто така підтоплювальна територія.
Підтоплює, так?
Тому ми вирішили перенести початкову школу до дитячого садочку на другий поверх, ми зробили їм приміщення там, а, на жаль, старші класи будуть навчатись дистанційно.
Угу. А багато дітей загалом будуть навчатися дистанційно? В нас, знаю, що йшли такі дискусії між батьками навіть і робили опитування. У вас це так само відбувалося? Ви робили опитування між батьками, хто як хоче, щоб діти вчились, так?
Так. Так, ми робили опитування між батьками, і якщо навіть зараз сказати, що ми будемо там навчатись так, чи так, чи форма очна, чи дистанційна, це буде навіть десь неправильно, бо я так розумію, що у нас піде змішана форма. Оскільки ми знаємо, що є багато ще дітей за кордону, які не повернулись до сьогоднішнього дня, але вони там не хочуть йти до школи.
Угу.
І батьки писали заяву, передавали нам сюди заяви, щоб діти могли навчатися онлайн в своїй рідній школі зі своїм класом. Ну, тому десь сьогодні освіта ще працює над цими питаннями, визначаються ще до кінця, як бути з такими дітьми, як бути з взагалі з цією ситуацією. Але думаю, що ми владнаємо все, все вирішиться.
Ну, насправді ситуація дуже складна, і вперше така ситуація стається, що ніхто не знає, як бути і що робити. Але, в принципі, до онлайн-навчання вже ми звикли за останніх 2 роки. Так, ковід, пандемія – це вже така, ну, нормальна ситуація для багатьох дітей. У вас яка ситуація із цим? Це нормально для ваших дітей? Вже теж всі звикли чи все-таки з нетерпінням чекають, щоб було офлайн-навчання?
Ви знаєте, що десь от, ну, живу в селі, живу в Більче-Золотому, на вулиці спілкуюся з дітьми своїми, діти хочуть йти до школи.
Угу.
Я розумію, що онлайн-навчання для нас, батьків, це є безпечне навчання, що ми розуміємо, що зараз в теперішній час деколи страшно відпускати дитину до школи, але з другої сторони теж розуміємо, що батьки є сім'ї, де батьки йдуть на роботу, і вони просто не мають можливості посидіти десь з тими першачками, навчити їх писати. Ну це ж онлайн-навчання для таких дітей, це і дуже велика проблема. І так як я кажу, вже спілкуюся, діти хочуть йти до школи. Діти кажуть, ой, нарешті ми зустрінемося, о, нарешті, ура, ми підемо до школи. Це для них також своєрідна, ну, знаєте, зустріч з однокласниками, бо ж не всіх бачили, так, добре, хто проживає в одному селі, але ми, наприклад, до Більча ми довозимо дітей з 4 сіл.
Угу.
Діти спілкуються, бо зараз, звичайно, що можна по телефону, по інтернету, але вони хочуть живого спілкування.
Ну, звичайно, що хочуть. <laughs> А як садочки? От коли вдалося відновити роботу садочків і за яких умов? Скільки їх у вас є? Ви казали, в Більче-Золотому, так? Тільки є садочок?
Так, в мене є взагалі-то 3 садочки в нас в громаді, але працює тільки один в Більче-Золотому. Ми з 1 липня запустили його в роботу, а зараз з 1 вересня запрацюють ще 2.
Мгм. То ви там будете, в одному із садочків буде початкова школа, а інші будуть працювати як садочки, так?
Так, просто садочок, як садочки.
У вас також існує, ну, якби схема роботи і укриття там також було зроблено. Його також перевіряли, це укриття?
Однозначно, так.
Як ставляться вихователі до того, що, ну, це ж велика відповідальність зараз за дітей ще більше, ніж до повномасштабного вторгнення. Це якщо повітряна тривога, їх постійно, ну, навіть коли діти сплять, їх треба підняти, вдіти і завести в той підвал.
Знаєте, десь, коли на початку я от сама думала, мені буде страшно, як ми маємо це зробити, ту чи іншу проблему вирішити. Але наскільки ця біда, ця війна згуртувала наших людей, що на сьогоднішній день в мене навіть не виникає такого питання. Ні одна вихователька не піднесла таке питання, що може я не справлюсь. Ми всі розуміємо, що ми справимося. От навіть як вони розказують мені, от зараз в даний час садочок працює, і пролунав сигнал сирени.
Угу.
Діти лягли спати, діти встають, Подушку під руку і пішли тихенько в укриття.
Вже діти самі.
Навіть діти розуміють і відносяться до цього нормально. Бо ми десь на початку переживали, казали, давайте розмалюємо той підвал, бо то ж садочок, маленькі діти, щоб вони не боялись зайти до нього. Тим більше сирена в'є, щоб десь це, щоб трошки якось ту дитину. Ні, немає такого. І діти нормально відносяться, якось ну, так це все владналося в нас. Привикли ми й до такого життя.
От мені, наприклад, теж така незрозуміла трошки ситуація. Добре, зараз літо, так? Ви кажете, діти встали, навіть в трусиках десь там шорти натягнули, взяли подушку і пішли. А як прийде осінь і треба буде холодно, ну, для мене це трошки складно зрозуміти. І от ці вихователі, які беруть на себе відповідальність, це дуже великі молодці.
Так, це велика відповідальність, але в більшості садочків у нас укриття не треба виходити з приміщення.
Угу.
Просто в коридорі там є вхід в укриття, і діти можуть собі спокійно перебігти. Звичайно, що до сьогоднішнього дня ці укриття не опалювались, але ми вже продумали, як це зробити, щоб з початком опалювального сезону однозначно опалювати, бо маленькі діти туди не заведеш.
Угу. Ну так.
Та навіть і старші дорослі пересидіти годину у підвалі холодному – це не робота, це не для дітей.
Так, це складно. От ви згадали про сирену, про те, що лунає сирена. Від початку у вас було все налагоджено із сиренами і сигналами сповіщень. Знаю, що дуже в багатьох селах не було такої можливості, ну, не зразу ставили сирени, і десь там хтось відбивав дзвони і так далі. Як у вас працювала ця система, відколи і за яких обставин?
Перші дні ми створили, були такі вайбер-групи з священниками.
Угу.
І дійсно ми починали дзвонити в дзвони в церквах, але подивилися, що це не є ефективно, бо не скрізь той дзвін чути, бо саме географічне положення наших сіл, ну це ж не рівнина, і десь чути, а там за горбом вже та вулиця вже не чує.
Угу.
Тому десь ми пішли, підключили працівників культури, і де по можливості просто поставили колонку і ноутбук.
Угу.
І десь таким виходили. Потім вже створили ми вайбер-групи, ми маємо які в кожному селі свою групу. Звичайно, що є окрема старостами, і старости повідомляють людей десь і таким чином, щоб бо не кожен почує ту сирену, а принаймні телефони у більшості в кожному дворі, я думаю, що в кожній хаті зараз мають телефон, де можна почути, що прийшло повідомлення про тривогу.
Ну і слава Богу, що вже і інтернет, і зв'язок є.
Так, є і працює.
Чи є якісь такі місця, де, ну, недоступний десь інтернет?
В принципі, більше немає, напевно, ми підсилили. Колись на початку таке було.
Угу.
Тепер ми десь працювали з з компаніями, які сьогодні є провайдерами в наших селах, і такого немає.
Угу.
Працює кругом скрізь.
Тобто і зі сповіщенням, і з онлайн-навчанням у вас проблем не буде.
Поки що немає. Не буде.
Ну, це вже тішить. Ну і ще мусимо поговорити про волонтерів ваших, адже, як то кажуть, що всі українці з 24 лютого без винятку стали волонтерами, хтось вже повернувся до своєї роботи, а хтось так і продовжує цю діяльність. На що ваші волонтери були більш налаштовані з самого початку? Як почався волонтерський рух у вашій громаді?
Коли почалась війна, це було шок для всіх. І ми взагалі деколи навіть не розуміли, що ми робимо. Ми робили, ну, в принципі, мої працівники сільської ради, соціальні працівники і будь-які школи, садочки. Я маю на увазі в бюджетних установ ми робили, можна сказати, круглодобово. Коли треба, тоді виходили, ніхто ні один не відмовив, всі розуміли, що це треба. Вихідний то вихідний, ми йдемо, ми мусимо це зробити. Ми плели сітки, ми пекли печиво, ми варили, наші хлопці варили з варкою ці протитанкові їжаки, як їх називали.
Їжаки? Угу.
Так. Ну, все, що треба, ми все робили. Однозначно, що люди відгукувались, були, які вдома готували, приносили, збирали продукти по селі, люди зносили теплу одежу, постіль, ну, медикаменти, все, що треба, ми все робили. Знаєте, так якось так масово кинулось. І дійсно, я ніколи не думала, що так біда може згуртувати людей. Відгукувались всі, хто міг, допомагав, такого не було, що я не можу нині поїхати. Якщо треба, то ми всі лишаємо, всі йдемо і працюємо. І, звичайно, що дуже сьогодні велику допомогу нам надали польські друзі за кордону. Це є гміна Клещево, з якою ми маємо співпрацю. Це є також гміна Речівул біля Познані. Також вони багато, дуже багато нам такої волонтерської допомоги вони надали.
Угу.
І тому до цього волонтерства я дійсно погоджуюся з вашим таким висловом, що кожен житель громади став волонтером. По своїй мірі, по своїй можливості. Не кожен може однаково дати, але допомагали і всі.
Спочатку так, всі допомагали. Наскільки зараз цей волонтерський рух підтримується? Що ще робиться в громаді?
Так, в нас вже тепер більше, ну, ажіотаж минув, вже так десь будемо казати, ми вже звикли, ми вже відлагодили свою роботу, ми вже розуміємо, що ми робимо і як ми робимо. І, звичайно, що також до цієї пори треба нам, так як я вже наголошував, маю вайбер-групу, значить, я пишу. Мені треба того там, от недавно ми мали таку ситуацію, треба овочі, картоплю, морква, цибуля. Розумію, що це є село, і в кожного це вже є.
Так.
Я написала в групу, все, день і до вечора, і ми вже все маємо, що нам треба. От такі потреби, десь так збираємо, вже тепер по потребах.
А куди ви відсилаєте? Ви працюєте з якимись волонтерськими організаціями, ну, бо чи відправляєте десь точково? Наприклад, ви знаєте, що ви працюєте там із такою-то бригадою, десь там, яка знаходиться в такому місці, і їм відсилаєте?
Спочатку так було. Ми забезпечували свою територіальну оборону, я маю на увазі от Борщівську, яка охороняє наш колишній Борщівський район.
Угу.
Ми допомагали різним, хто звертався до нас при потребі, ми допомагали. Тепер в більшості ми підтримуємо своїх односельчан, ну, своїх людей з громади, якщо вони десь служать, я маю зв'язок з кожним, можна сказати, ну хіба немає можливості зв'язатись, але в більшості маю з ними, хлопці кажуть, що їм треба, як треба, і ми, звичайно, що ми їм там стараємося доставити. Співпрацюємо з багатьма волонтерами і з Заліщик, і з Борщова, і навіть з Тернополя. Десь так здзвонюємося і розуміємо, і знаємо, хто куди їде, передаємо одні другим. Крім того, відправляємо також і свої буси, де треба вже по можливості. От десь так ми працюємо таким чином і до сьогоднішнього дня. Нова пошта, якщо можливо, десь відправити в частину посилки, чи такі, що можливо, посилки, то ми відправляємо новою поштою.
Маєте? Угу. А ви кажете, маєте зв'язок із всіма вашими людьми, які служать. Скільки їх є? Багато пішло з вашої громади служити?
68 чоловік на сьогоднішній день.
Це всі в Збройні Сили України чи є ще і територіальна оборона?
Ні, це всі Збройні Сили України.
Угу. А як щодо територіальної оборони, тоді на початках також ви і свою, кажете, і годували, і підтримували. Зараз ще залишилися якісь об'єднання тих людей, які, наприклад, там підтримують порядок і там дивляться за тим, що робиться в громаді?
На даний час немає, бо більшості тих людей, вони вже служать в Збройних силах України, хлопців мобілізували, вони пішли служити і захищати нас там.
Угу.
Бо зрозуміли, що тут вже немає такої, поки що немає, і надіємося, що не треба буде от такої потреби, як було на початку.
Угу.
Так, тоді були групи людей, були молоді хлопці, які ночами чергували і захищали наші села, спостерігали за всім, що твориться на території наших сіл.
От, ви говорили про допомогу вам, я готувала окреме питання про те, ви допомагаєте багато, хто допомагає вам. Ви вже сказали, що з Польщі вас багато допомагають, так?
Так.
Чи є ще якась співпраця, можливо, з іншими громадами, чи з якимись благодійними фондами, які допомагають вам як громаді, вашим переселенцям, чи, можливо, навіть вашим військовим?
Ну, крім Польщі, звичайно, що ми, наші односельчани, які є за кордоном, і в Італії, і Франції, і в Румунії, вони також передавали нам допомогу і, ну, все, що треба було, і це були і грошами, і це були взагалі продуктами харчування, чи речами, чи військовим обладнанням. Вони старались і теж нам допомагали. Крім того, ми співпрацюємо, звичайно, з Червоним Хрестом України, благодійний фонд «Усмішка». І, напевно, ще є благодійний фонд, але, вибачайте, на назви не пам'ятаю, бо <laughs> особисто цим не займаюся.
Вони допомагають переважно матеріально чи фінансово, чи, можливо, якось фізично допомагають?
Ну, в більшості це йде матеріальна допомога. Фінансово немає такої допомоги, це є матеріальна допомога.
Угу.
Це були пакети гігієни, набори для біженців, це, ну, то різні такі продукти харчування для біженців. Ну різні.
От такому матеріальна допомога в більшості.
А от саме про переселенців, які зараз залишилися у вас, так? Переважно вони вже живуть всі в будинках, хто в куплених, хто десь в орендованих, можливо, люди з громади і так віддають, так?
Так.
В багатьох містах і селах просто віддають свої будинки. В яких умовах вони зараз живуть, яку допомогу отримують від громади і чим вони самі допомагають громаді? Можливо, хтось вже десь на роботу влаштувався. Як живуть? Чим живуть зараз ваші нові люди?
Я думаю, що вже за півроку вони просто привикли до сільського життя. Ну, як би то не було, трошки в місті інше життя, а звичайно ж село, і навіть кожне село має свою специфіку, це не в кожному селі однаково.
Так.
Тож ми всім потреби, які є, вони звертаються до нас, і ми стараємося їм вирішувати.
Угу.
Крім того, десь у нас і церкви до того також підключилися, і по своїх вони напрямках також їм допомагають. І навіть просто люди в селі, от треба продукти, там, картоплі чи ще щось. Люди дають, що ми й не знаємо, що вони їм дають. Ну, треба, так було. Я знаю, що от на Великдень то також ми організували, в нас те ж саме корпорація «Колос», підприємство, про яке я вже згадувала сьогодні, вони мають свою пекарню, паски спекли і людям роздали.
Угу.
І це було для них, знаєте, трошки, ну, звичайно, що приємно, що про них пам'ятають і про них дбають.
Тобто вже звиклося, вже зріднилося, так?
Так, ми вже привикли, ми вже їх знаємо кожного, нам вже не треба казати, що там чужа людина. Ми знаємо вже їх в селі, хто вони є, в кого вони живуть і які проблеми. Ну, я думаю, що в більшості таких аж якихось великих проблем у них, звичайно, що немає.
Ну так.
Є у нас переміщені особи, які мали свої, наприклад, там десь працювали по інтернету. Я бачу, що вони приїжджають на пошту, знову працюють, відновили свою роботу. І десь так рахую, що їх життя нормалізувалося, владналось потихеньку.
А ваших людей багато виїхало? На початку був такий бум, і всі виїжджали із Тернопільщини, так? Зараз ми вже знаємо, що, слава Богу, там Тернопільщина в тилу, і нас лякають сирени, але все ж таки відносно у нас таки спокійно.
Спокійно, так.
Але на початках дуже багато людей боялися і масово виїжджали із Тернопільщини.
У нас також з наших сіл виїжджали, ну, про кількість я вам не можу сказати, бо, самі розумієте, ніхто не реєструється.
Угу.
Люди виїжджали, переважно жінки з дітьми, які тікали, бо дійсно боялися і кожен переживав за свою дитину. Більша частина з них повернулась. Але, на жаль, є такі сім'ї, що ми розуміємо, що вони вже не повернуться, бо є такі випадки, що виїхали і в Америку, і в Канаду, і в Англію. Ну, такі країни, що я думаю, що ті люди вже там влаштовують своє життя, і вони сюди не планують вже повертатися поки що.
Багато хто з людей не планує повертатися, ну але щось так, це таки реалії життя.
Чи складаєте ви якісь плани вже собі на майбутнє, наприклад, там до Нового року? Ми всі віримо в те, що буде перемога, і в те, що вона буде дуже-дуже швидко, але все ж таки ми вчимося жити у війні. Чи можливо якось передбачити життя громади на наступні хоча б півроку? Чи це все-таки відбувається от з дня на день зараз?
Ну, з дня на день жити, знаєте, сьогоднішнім днем теж не можна. То, звичайно, що ми щось плануємо. Ну, не можна так запланувати на півроку, бо ми не знаємо, що буде завтра. Але здебільшого, принаймні на місяць ми свою роботу плануємо і однозначно, що, ну, як і по яких напрямках, є такі, що на півроку. Але життя покаже, як воно буде.
Я думаю, що все буде добре, і в кожній із нашої громади нашої області запанує мир і спокій і всій нашій Україні. Я вам щиро дякую за те, що приїхали до нас, за те, що розказали нам про життя вашої громади. Ми бажаємо вам успіху, бажаємо, щоб усі ваші люди залишилися на місці і щоб все було добре. Дякую вам.
Дякую вам і знаю, що перемога скоро буде. Вона вже є, лише тільки треба часу, щоб ми звільнили свої окуповані території від ворога. Дякую вам.
Дякую нашим глядачам, дякую за увагу. І нагадаю, що сьогодні спілкувалась із Галиною Огородник, це голова Більче-Золотецької територіальної громади. Побачимось.